Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сильний той, чиї слова збігаються з вчинками. Втілити в реальність усі слова, що ми їх вимовляємо, це все одно, що піднятися на Еверест. Слова вимовити легко, але лише дії виявляють характер. Дуже легко сказати «Ісус Господь», але дуже важко дозволити Йому бути Господом в усіх сферах життя без винятків. Ми обіцяємо, ми беремо на себе зобов'язання, але виявляється, що перетворити слова на реальні дії неймовірно важко. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року я вперше сказав своєму пасторові, що вірю, що Бог хоче, аби я поїхав до ес ер ес ер і ділився там своєю вірою. Пізніше він зізнався, що не знав, що мені порадити в той момент. Адже така подорож була небезпечною, непередбачуваною. Мене могли заарештувати тощо. Проте я все одно поїхав. Я зробив це, не підозрюючи, що цей маленький крок послуху радикально вплине на моє життя на наступні сорок років. Тоді це бажання було просто певним внутрішнім відчуттям. Це було схоже на те, що описував Павло, побачивши видіння. Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Дії шістнадцять десять. І мої дії стали втіленням моїх слів. Однак я не можу сказати те саме про все. Ісус знає про це. Давид зрозумів принцип, що не можна виступати проти помазанника Божого, але він не зрозумів принцип, що стосується багатоженства. І хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. Повторення закону сімнадцять сімнадцять. Те, що сталося з Давидом, так нагадує нас. Ми шануємо Бога в одній сфері та зневажаємо в іншій. Ісус нарікає, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Від Луки шість сорок шість. На щастя для всіх нас, ця думка продовжується. Я певний у тому, що Господь, який розпочав багатодійну справу серед вас, продовжуватиме її аж до того дня, коли Христос прийде знову і завершить її. Филип'ян один шість.
Чим частіше ваші слова збігаються з вчинками, тим менше ви будете коливатися й тим стійкіше станете. Якова один шість. Моя молитва сьогодні. Господи, будь Господом всього. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.